Добрий день. Мені організаторами була запропонована тема про те, як війна впливає на е, ландшафт. Е, тому я і хотіла почати з війни. Е, з перших днів я і мої друзі е, почали спротив. Ми працювали на перемогу, робили все, що могли, щоб підтримати наших хлопців, е, доставляли амуніцію, машини, їжу. Після того ми зрозуміли, що нам треба допомагати людям, які залишились у місті без допомоги, які лежачі. Ми орендували приміщення і звозили туди всіх цих людей. І зараз у нас їх п'ятдесят людей, з яких двадцять двоє лежачих. Але ну, так от розподіл по наших витратах, то ми все ж таки більше допомагаємо армії, але от і зараз ми маємо такий притулок. Але за два місяці після початку війни запрацювала студія, і ми почали працювати над нашими проєктами. Зараз у нас їх більше десяти. І я хочу розказати не про те, як ми класно вигадали щось, але там застосували. Я хочу розказати, які, як реально зараз війна впливає на наше проєктування. В нас ще до війни ми виграли тендер на проєктування набережної у місті Черкасах, і ми виконали всі технічні завдання по, по цьому тендеру. Але в якийсь момент ми зрозуміли, що те, що ми все виконали, нам не підходить, тому що набережна буде загорожена забудовою. Вони хотіли домити острів і залишити тільки канал. Таким чином, всі, всі наші пропозиції, всі люди, які гуляли по набережній, вони бачили висотну забудову замість Дніпра. Ну, це ем, водосховище, там, там такі види, там протилежного берегу навіть не видно. От, і е, от в цьому сенсі нам війна допомогла. А, ми запропонували не намивати. Ми сказали, що дивіться, люди, в нас такий відтік людей з країни, не треба будувати нове, давайте залишимо так, як воно є, давайте переглянемо цю ситуацію. Ми запропонували з того маленького острівця, який хотіли замити, зробити табір для пластунів. Це те, що треба нам, це те, треба виховувати наших дітей так, щоб більше нікому не захотілося на нас нападати. От, і ми з цією пропозицією звернулись до мера Черкас, і я вважаю, що тільки завдяки війні вони зібрали е, міську раду, і вони внесли коригування в генплан міста, і зараз е, вирішено не намивати, не будувати, а е, далі працювати згідно з нашою пропозицією. Таким чином, ми просто зробили два пішохідних містки туди і залишили це як табір, як, чи, чи, як острів для перешкод. Там він довжиною півтора кілометри, де можна там зранку дитину залишити і ввечері з іншого боку, з іншого моста її зустріти. Наступний е, кейс теж про те, як впливає війна на наші проекти. Незадовго до війни до нас звернулася громада Микільської Слобідки, яка от ліворуч ви бачите на лівому березі Дніпра. Вони з дві тисячі п'ятого року воюють з забудовниками, там повинно було ще бути біля п'ятнадцяти багатоповерхівок. Але вони все ж таки в судах відстояли і на барикадах відстояли, і вони оцей шматок, який ви бачите, між мостом і багатоповерхівками, вони відвоювали як ландшафтний парк. От, і вони звернулися, зібрали гроші і наняли нас як архітекторів для того, щоб ми запроектували їм цей парк. Ми зробили свою пропозицію. Суть тої пропозиції була, що все, що забудовники зробили, фундаменти, де вони нарили, які там е, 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 кар'єри, все це залишаємо і використовуємо в, на, в, ну, в нашому парку. От, і все було б гарно, але якесь відчуття мені підказало, що треба подивитись всередині війни, ну от всередині цього літа я вирішила перевірити, що відбувається там з цим проєктом. І що ми, е, е, ну так це виглядає, просто природній парк, який має бути частиною всього дикого лівого берегу, щоб можна було наскрізь від Осокорків і до Горбачихи проїхати і пройти пішки е, крізь зелену мережу. І от що ми е, з'ясували. От бачите, там пляж, ну, видно, я думаю, далеко пляж. От е, половину цього пляжу, поки йшла війна, ка пе «Плесо» спробувала на себе оформити, щоб там зберігати, увага, грузовики, вантажівки, там екскаватори, якісь, ну, коротше, під свій паркінг вони половину пляжу забрали. От бачите, це, це ми з'ясували, там, де зелена, зелений шмат, оце теж все те, що хоче забрати Плесо.
А, якби це було до війни, я думаю, що нас би навіть і туди на територію не запустили. Але тут вже їм нема куди було діватись, і ми зустрілись, і ми почали пояснювати, що в принципі паркінг неможливий в ста метрах на березі. Але, ну, як сказати, наші пропозиції вислухали, щоб вони туди, щоб вони забрали хоча б техніку, але я думаю, що процес іде все-таки по землевідведенню. І тут ми можемо сказати, що війна, поки ми воюємо, поки ми проєктуємо, хтось під втишком-нишком, тому що зараз кадастри закриті, переоформлює землі і будинки, ну, в, на свою користь. А це гуртожиток, який ми зняли для того, щоб там перебували лежачі люди, які залишились без даху над головою в результаті російської агресії. Але ми до цього ми вирішили, що він не дуже відповідає, ем, ну, він зовсім не відповідає тим, тим потребам, які потрібні для лежачих і дуже погано рухаючих людей. І ми допроектували ще два корпуси вже з нормальними умовами, за європейськими стандартами. І я можу сказати, що в цьому сенсі нам війна дала можливість самим, ми кожного дня доглядаємо за цими людьми, і ми краще, ми, ми класно зараз знаємо, які в них потреби. Ми знаємо, чи потрібен їм ізолятор, чи потрібні їм кімнати для спілкування, який саме ліфт їм потрібно. То війна нам надала такі можливості дослідження. І я вважаю, що то, що ми там запроектували, що якщо ми це побудуємо, то це буде така річ, в яку і самим не страшно буде попасти, ну, що не страшно буде нам старіти. Так що в, то, в цьому сенсі війна надала і от такі от можливості дослідження. Ще один кейс – це ми зараз працюємо разом зі студією Ільченка над проєктом у Каразінського університету, найстарішого в Російській імперії і другого по віку в Україні. От, в нього є старовинний ботанічний сад. І ми, ми зараз працюємо над реконструкцією. Ми робимо його інклюзивним, ми збираємо дощову воду, ми запропонували реконструкцію теплиці, залишивши стару теплицю всередині і накривши її, тому що наша пальма, наше все повиростало, воно вперлося вже в стару теплицю. І зараз ми запропонували таку ситуацію. Ми зробили новий інклюзивний вхід, там з'явився туалет, якого зовсім не було в тому ботанічному саду. І в цьому сенсі нам війна надала можливість це і проєктувати, і шукати гроші, бо багато організацій зараз європейських, які мають інтерес до цього проєкту, цікавість, і я думаю, що хтось з них все ж таки підтримає. То в цьому сенсі війна надала якісь можливості. Ну, це коворкінг ми хотіли зробити просто під просто неба. А оцей кейс – це просто best of the best. Перед самою війною, десь перед самою війною, десь за місяць команда президента прийняла рішення будувати в тридцяти містах України скейт-парки. Скейт-парки, кожен із яких був півтора-два гектари. Коштували кожен з них сто мільйонів гривень. І я тоді дуже кричала і казала, що люди, треба готуватись до війни, треба витрачати гроші на війну, що це, це, це просто безпечно витрачати такі гроші. Але це ж не тільки гроші, це ж ми заливаємо землю бетоном. В кожному місті по два гектара ми заливаємо. В Ужгороді, де всього чотири тисячі хлопчиків, ми заливаємо два гектари землі. Ну це ну просто недопустимо. І от, слава Богу, бачите, і от зараз не заливаємо. От. Так що підсум... це передостанній кадр. Підсумуємо. Війна зупинила безглузде марнотратство і забудову ради забудови. Вона надала нам безцінний досвід з літніми, з інвалідністю по інклюзії. Надала надію на фінансування соціально потрібних проєктів, таких, які не залежать від міської ради. Вона створила, головне, вона створила громадське суспільство, яке не чекає, що хтось повернеться і за них повирішують. Ми самі все вирішимо. Поки хлопці воюють, ми будемо рішати тут. Але треба пам'ятати, що війна йде зараз, що вона вбиває найкращих. І треба кожного дня допомагати хлопцям, допомагати літнім, допомагати всім і бути згуртованими, і не забувати за своїми мріями і проєктами, що війна, війна все ж таки йде. І останній кадр – це пропозиція, до нас звернулася міська рада Харкова, щоб ми зробили якийсь пам'ятний знак на в'їзді в Харкові. Ми запропонували зібрати ту цеглу, яка з розвалених, розбомблених будинків, і зробити такі ем, архітектурні штуки, і показати, що ми все відбудуємо, що все в нас буде, і навіть розведемо сади на дахах.